Друзі, вітаю! Financial Times говорить про те, що Путін хоче направити 10 тисяч військових в Придністров'я. Активізувалася російська агентура Вікторія Фортуне робить свої гидкі проросійські заяви, зрозуміло, що за російські рублі, щодо українських територій. Була певна реакція, давайте теж це проаналізуємо, тому що реакція була і з нашої сторони, але треба розуміти небезпеки, які Росія готує нам в Молдові. Крім ось цих двох кейсів є третій, коли Орбан намагається розділити корзину України та Молдови, що, мовляв, Молдова хай вступає в Євросоюз, а Україну давайте відділимо. Плюс хочуть посварити дві країни. Давайте це проаналізуємо. Плюс є заява Зеленського щодо референдуму і меморандуму. Плюс є історія щодо Путіна, який каже, що ми з вами тут нелегітимні. От, і що ми перетворюємося в фашистський, не фашистський, в терористичний режим. І це каже лиса потвора, яка кидала по території України сотні, тисячі, а насправді десятки тисяч шахедів. Це ми терористи? Це ми з Іраном співпрацюємо, з терористичним режимом. Це ми з Північною Кореєю співпрацюємо. Розумієте? Да, йому боляче те, що прилетіло. Там зараз деякі німецька преса пише, що в нього там інфаркт стався. Поки цю інформацію перевіряємо. Не хочу кидати заголовки, не хочу хайпити, як деякі колеги низькопробно намагаються просто ловити перегляди. Ні, давайте перевіримо, будемо знати, тоді поговоримо. Так от, я хочу поговорити зараз з вами про ці важливі речі. Хочу поговорити про, власне, те, що Росія зараз ще вдарила по нашому навчальному підрозділу сухопутних військ. Ну і гарні новини від наших депутатів. Так, я теж з вами готовий їх хаяти, бо ви знаєте, що депутату на квартиру на утримання дають 20 тисяч, а військовому 4. Нема справедливості. Але в даному випадку сьогодні депутати попрацювали на славу і прийняли непоганий закон щодо нашого війська, і я вам зараз все розповім. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, нас 700 тисяч, ми рухаємось далі, знищуємо російську пропаганду і робимо збори. Зараз збираємо на Хартію, більше ніж 500 тисяч у нас з вами є. Давайте дійдемо до мільйона. 100, 200 або 500 гривень – це супер можливість допомогти нашим військовим, які воюють в Хартії. Купуємо реби, щоб вони їх прикривали, поки вони знищують окупантів. Тому, будь ласка, зробіть донат, не жалійте себе, друзі. PayPal теж можете включити. Зараз прилітає на PayPal, але канадських доларів мало, австралійських доларів мало. Фунтів, давайте фунтів і євро теж досипемо. Будь ласка, дорогі, прошу, закриємо Хартію, кілька днів відпочинемо, далі будемо рухатись по плану, але, будь ласка, допоможіть.
Верховна Рада прийняла сьогодні закон, звільнила від ввізного мита й ПДВ оптоволокно. Що це значить? Це значить, що російські депутати, точніше, російські солдати отримають, скажімо так, дрон за шиворіт від українських депутатів. В чому суть? Ви знаєте, що дрони на оптоволокні нам зараз потрібні, ціна знижується, але мінус ПДВ, мінус ввізне мито буде непогано. Просто конституційною більшістю проголосували за цей закон. І вийде так, що зараз багато дронів, ми вміємо робити правильні суперлегкі деталі до цих дронів, щоб можна було намотати і 10, і 20 кілометрів, і дрон летить скільки ви хочете, але ребом його не зупиниш, тому що він на оптоволокні. Нитка тягнеться, от, а російські солдати знищуються. Для нас це насправді дуже хороша історія, ми її підтримуємо. От, ми з вами купляли такі дрони, це прекрасні дрони, тому зараз дякуємо депутатам і рухаємось далі. Із поганих новин сьогодні є такі, і просто серце кров'ю обливається від цих потвор, які вдарили просто по курсантах, по навчальному підрозділу сухопутних військ на Полтавщині. Є поранені, це другий приліт. Ну от, на момент атаки військовослужбовці перебували на полігоні та виконували навчальні завдання. Росіяни зчинили удар завдяки своєчасному вжитим заходам безпеки, зокрема розсередженню особового складу, використанню укриттів та отриманню протоколів під час повітряної тривоги вдалося запобігти великій кількості жертв. Для з'ясування обставин події та оцінки збитків створено спеціальну комісію. Ну, але пишуть, що жертви все ж таки є з нашої сторони, і це надзвичайно тяжко. Але це треба розуміти, хто такі росіяни, що це просто потвори. Власне, ще, що я хотів, переходячи до головної теми Молдови, я хотів вам сказати за Путіна, те, що він каже, що ми нелегітимні, це викликає сміх. Не більше, він там проводить встречу з правительством, причому встреча з правительством з'явилася просто як записане відео для ролику, коли почали з'являтися новини, що Путіна проблеми із серцем, одразу почала з'являтися історія, що Путін проводить нараду. Ну, проводить, проводить, ми це все ще перевіримо і по нараді, і по тому, чи була там ця інфарктна історія. Але він каже, що ми перетворимося в терористичний режим. А в чому тероризм? От просто скажіть мені, в чому тероризм? В тому, що ми дешево тебе обіграли? Супер. Це називається інтелектуальні ігри. Перемагає сильніше. Те, що наша атака коштувала кілька тисяч доларів? Супер. Це називається перемога в економічній війні. Те, що тебе підтискають по економіці і зараз Ліндсі Грем і Блументаль будуть вводити санкції, супер. Це значить, ми переграємо тебе на політичній ниві.
Зрозуміло, що йому це не подобається, називається, якщо не знаєш, що відповідати, дискредитуй ворога. А вони терористи. А ти хто? Ти чого взагалі прийшов на нашу територію? Забирайся звідси, і цього не буде. Але це і є відповідь, що ось такі підготовлені спецоперації, як Кримський міст, який зробили СБУ, як операція «Павутина», це і є цимес. Це і є те удари, які ми зараз задаємо, і де ми просто робимо їх слабкими. Ось це прекрасно. Більше того, конструкторське бюро Туполєва, наші гурівці просто його хакнули, наша розвідка, вимили звідти всі дані, повісили логотип ГУРу, там сова просто знищує російський літак, і просто показали, що всі бази даних, всі їхні військові, всі їхні ці вбивці, які займалися розробками на Туполєва, всі під прицілом. Тепер ходіть і бійтеся, просто щоб знали. Ось це дуже важлива історія, це ще одна атака, ще одного нашого якраз таки органу розвідки, так, співдружності наших спецслужб, якраз таки добивають ворога. І це прекрасно. Це дуже-дуже гарна історія. Так от, по Молдові. Виходить Financial Times і каже, що Росія хоче перекинути в Придністров'я 10 тисяч солдатів. Ну, новина, здавалось би, серйозна. Єдине, що треба враховувати, що без нас, без ЄС і без Молдови вони туди нічого не перекинуть. Це анклав під'їзду, підльоту, поки в Молдові європейська влада немає. Україна не пропустить. Ми Молдову захистимо, щоб ці покидьки туди не зайшли. Там є 300 калік, це 100%. Але, типу, вони ж не бойові. Що каже Financial Times? Росія поки що не може спрямувати до Придністров'я додаткових солдатиків, оскільки регіон не має виходу до моря і розташований між Україною та Молдовою. За словами Речина, Росія намагається втрутитися в майбутні парламентські вибори в країні. В Молдові, ви знаєте, вони 28 вересня. Президентські Майя Санду проєвропейські і проукраїнські сили виграли. От, і каже, що відбудуться в вересні в надії, що більш дружній майбутній уряд дозволить їй розмістити там більше солдат. Це величезні зусилля з підриву молдовської демократії. Вони хочуть зміцнити свою військову присутність в Придністровському регіоні. Уточнив, що Росія втручається в вибори за допомогою онлайн-пропаганди, незаконних грошових переказів партіям і виборцям. Що він каже, Financial Times? Можна уявити, який тиск і вплив чинитимуть 10 тисяч солдатів на південно-західну частину України, але також і на Румунію, яка є членом НАТО.
Прем'єр додав, що дані про плани РФ перекинути 10 тисяч солдатів у Придністров'я – оцінка розвідки. Наразі їхні сили там практично не мають значення, але з більш високою військовою присутністю в Придністров'ї, яку може допустити проросійський уряд, вони можуть зміцнити свої позиції. Що важливо розуміти, чи хоче Росія в Придністров'ї свої сили? Так, хоче. Чи хоче Росія управляти Молдовою? Хоче. Чи хоче Росія звідти погрожувати українським містам типу Одеси? Хоче. Все хоче, але нічого не отримає. Україна взяла курс не тільки сама, але тягне з собою і Грузію, зараз менш успішно, і Молдову. Орбан намагається палки в колеса вставляти, давайте цих да, тих ні. Ні-ні-ні, ми самі зайдемо і їх затягнемо. І ми знаємо, що ми сьогодні паровоз, ми локомотив цього потяга. Єдине, що я вам сьогодні в обід, коли писав відео, ні-ні-ні, друзі, не треба зараз, що давайте пропустимо. Давайте спочатку пропустимо цю Албанію, Ісландію. Ні. Є шанс віконечко залізти раніше, ми готові. Але Росія там намагається робити все можливе. І купляти політиків, і Росія намагається там пропаганду, ну і війська. Знову ж таки, нам ті війська не страшні, поки що вони туди не пролізуть, поки в Молдові нормальні проєвропейські уряди. Але все може змінитись, тому нам треба бути готовими. Ми Молдові зробили послугу. Реально на столі вже був план, готовий до реалізації. Наприклад, щоб Україна зайшла в Придністров'я. Нам для цього треба було день, можливо, навіть пів. Просто цих шакалів взяти під приціл, пов'язати, а потім в обмінний фонд. А далі забрати зброю, яка там лежить. В росіян там є боєприпаси, є там снаряди трошки, є кілька танків, я навіть кілька БТРів бачив. Ну, от. Тому насправді там історія дуже проста. Ми могли ввійти. Але Молдова нас попросила, Майя Санду каже, не робіть цього. Українці, будь ласка, прошу, да, військово-цивільна адміністрація буде управляти, але це буде нестабільність. Тому що в якийсь момент цим людям треба буде голосувати. І каже, не робіть, я поки сама переоберусь, мені там плюс 200-300 тисяч проросійських, можу не обратись. Ми кажемо, окей, ми поможемо. Зараз входити не будемо, але можемо ввійти пізніше. Ми можемо ввійти пізніше. Якщо будемо бачити такі ризики, повірте, сьогодні українські сили можуть що Мінськ взяти, що Придністров'я. Просто Україна дивиться, геополітично, з точки зору місцевих партнерів і союзників. І Майя Санду наш союзник, проєвропейська Молдова наш союзник. Але там не всі такі. Є колишня прокурорка, просто путінська підстилка, розумієте?
Вікторія Фуртуне, ну, типу, їй підфартило взяти в росіян гроші і почати працювати на Росію. Кандидатка в президенти, але знову ж таки, така собі кандидатка. Тому що це зрадниця з молдовським паспортом, яка в росіян посасує бюджети і, типу, тратить на антиукраїнські меседжі в Молдові. Теж велике прохання до спецслужб і розвідки Молдови. Друзі, ми так далеко не заїдемо, працюйте. Ми Медведчука взяли під приціл, заарештували і далі знаєте, де він виявився. Але це треба було робити нам, в тому числі раніше. Помилки робимо. Богуслаєва взяли, теж російська агентура. Ви своїх теж беріть. Ну, наприклад, коли партія повністю корумпованого проросійського Ілона Шора, є дані розвідки, агітувала за цю Фортуне, ну це ж доказ. Знову ж таки, знаєте, росіяни сильних кандидатів на чужих територіях знайти не можуть. Це корумповані падавани типу Фіцо, Орбана, ну ця ще маленька. А й дуже тупенька, розумієте? От просто тупа, примітивна, дуже примітивна. Тут машину за 10 тисяч купляє, ну типу дешева повезла, Мерседес. Але коли продає, вже 290 стоїть, кілька років поїздила. А що ж сталося? Де правоохоронні органи? Розумієте, російські консерви, вони тупі і примітивні, їх легко розкусити. Заяви ті, що вона озвучує, знову ж таки, вона ж не сама їх формує. Прислали на Mail.ru, почитай, зачитай і розкажи. Ну, вона виходить. Для нас Молдова стратегічна. Це наш друг, партнер, ми поважаємо їхні кордони і знаємо, що вони поважають наші. А ось ці грамофони російські нам точно не цікаві. Ми розглядати їх не будемо. Знову ж таки, да, екс-прокурорка. Але Майя Санду її погнала в шию. Але треба, щоб цим зайнялися органи. Розумієте, ось ці спроби зараз під парламентські вибори будуть звучати. Росія ж програла, 100% програла Румунію. Вже мандати складають ці тролі. Так само і тут вони програють. Європейці показали, що коли напрягаються, можуть швиденько навести порядок. А до 28 числа треба буде протягнути, допомогти Молдові підіграти Санду і зробити так, щоб там залізно встановилась проєвропейська, проукраїнська влада. Тоді разом з ними будемо рухатись в ЄС. Те саме ми зробимо в Угорщині. Ми не будемо втручатись, але всім нашим партнерам ми допоможемо, тому що це про лідерство, це про силу, це якраз таки про те, яка є місія України в ЄС – допомагати і ділитися. А сьогодні кажемо, помагайте нам. Всі ці справи ми будемо закривати. Ми точно не впустимо туди 10 тисяч солдат, нехай не думають. А якщо вони думають, що вони будуть їх літаками туди завозити, Цього теж не буде. Це військові цілі. Просто пам'ятайте, що десь в небі над прекрасною Молдовою може летіти красивий український дрон. І в нього кордонів немає. От, тому зараз в цей анклав ніхто заїхати не може. І ці погрози не треба сприймати. От, ми точно тут насторожі. От, але і з цими зрадниками просто це криси в молдавському суспільстві, які працюють проти них самих. У нас є досвід, як з цим працювати, ми можемо підказати, що з цими фортунами робити. Розумієте? Росія хоче впливати в цьому регіоні, і Румунія, і Молдова, щоб зірвати українські зернові коридори, щоб зривати український доступ до моря, щоб погрожувати нашій потужній Одесі. Росія ж не може, не має нормальних виходів. Наші дрони і Магури, і Сі-Бейбі просто контролюють море. А вони нас контролювати не можуть, бо ми як козаки, пам'ятаєте, на чайках плили так, щоб берег було видно. Так само ми. Пливемо так, щоб берег було видно, і акваторія НАТО. <laughs> І нічого, Росія нічого зробити не може. Ми їх переграли, ми їх обхитрили. І молдавські вибори яскраво це показали. Україна і Захід мають більший вплив в цьому регіоні. І точно Росії, і всяким фортунам віддавати його не збираємося. Знову ж таки, щоб мозгів хватило в тієї фортуни, не те, що управляти прокуратурою чи виборчою кампанією. Просто вилізти з цієї халепи, тому що, як показує досвід, всі ті, хто працюють на Росію, дуже погано завершують. Дуже погано, не буду наводити приклади, щоб потім не використовували в політичних маніпуляціях. Наша історія проста, ми рухаємося вперед, ми захищаємо українські кордони, українську територію і допомагаємо нашим сусідам, щоб там не було ніяких кремлівських мрій. І ми точно допоможемо і Молдові, і Грузії. Разом з ними будемо йти в ЄС. Зеленський сказав, що це ультиматум, а не меморандум. Вперше прокоментував текст, сказав, що це все до одного місця, це не співпадає ні українським інтересам, не співпадає з статутом ООН, ми виходити з території не будемо, ми здавати своїх територій не будемо. Ну от, і давати найбільших нагород Путіну за цю війну не будемо. Зеленський каже, другий пункт російського меморандуму – нейтралітет та не входити в військові об'єднання НАТО. Каже, що Росія напала в Україну в 14-му, коли Київ і так мав позаблоковий статус. Тобто вони нас захопили, каже Зеленський, почали захоплення з моменту, коли у нас був позаблоковий статус. Знов таки, тут нема про що говорити. Тобто він це хоче. Для чого? Для того, щоб скористатись, безумовно, окупацією нашої держави. Зеленський каже, ті самі ультимативні речі, які тоді вони говорили вголос, а тут вони все це представили на папері. Ну це схоже просто на спам. Якщо чесно, цей документ – це спам, щоб просто заспамити і показати, що вони щось роблять, каже український президент. Переговори в Стамбулі мають той самий зміст і дух, перемовини в Стамбулі 22-го. От, ну і знову ж таки Зеленський каже, що все це трата часу через те, що 16 травня і, наприклад, там 2 червня ідентичні. Два з хвостом тижні просто на смарку. От. Але Путін має іншу думку. В Путіна зрозуміло, що думка різниця. Путін каже, що все по-іншому. Ну от, а що ми терористична організація, він там, значить, сидить в себе в бункері, проводить наради, Мединський виступає. Ну от, але насправді в Путіна аргументів немає. Я вам скажу, що знайте, що зараз наступні 48 годин після цього засідання уряду, чи від сьогоднішнього дня, можуть бути дуже небезпечні. Ми отримаємо багато сигналів і від наших, і від наших партнерів. Може бути дуже жорстко, може бути дуже складно. Тому треба пам'ятати і треба розуміти, що вороги будуть по нас бити. І вороги будуть нам говорити все, що ми терористи, ми погані, ми перші на Росію напали. Для чого? Для щоб виправдати агресивні удари по цивільній інфраструктурі. Розумієте? Ось тут нам треба бути насторожі, тут нам треба бути дуже-дуже чітко розуміти, що кожна тривога – це інструкція берегти життя та своїх близьких. Пам'ятайте про це, ворог насправді діє дуже підло, б'ючи по цивільній інфраструктурі. Ось це нам важливо пам'ятати. Друзі, напишіть, будь ласка, чи буде шукати Росія, як завести, знову ж таки, крім космосу, ніяк не бачу цих 10 тисяч, чи це просто молдовська сторона проєвропейська намагається застерегти і населення, і Європу. Поможіть виграти вибори. Ну от друге, чи варто нам входити в Придністров'я, якщо ми побачимо, що така загроза з'являється. Це знову ж таки вихід на чужі території для того, щоб застерегти ворога, що ми чекати, як на нашу Одесу будуть нападати з Придністров'я, не збираємося. Це законно. Ну і третє, що я вас хотів запитати, це власне те, що каже Путін і про терористів. Кого насправді ви бачите терористом у цій війні? Підпишіться на цей канал, ми рухаємось далі, ми ростемо, щоб витискати російську пропаганду. Друге, я вас попрошу донат для Хартії. Допомога Армія – це база, як каже Хартія в своїх бордах, тому, будь ласка, давайте не відступати від канонів, зробіть донат і точно відчуєте полегшення, що перемога на один крок ближче. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!